Нарешті ми змінили локацію. Ми знаходимося в Одесі, палац спорту. І сьогодні ми втрачаємо клеймо автооглядачів, які оглядають тільки електрокари. Тому що сьогодні в нас дуже-дуже цікавий преміальний кросовер від корейця, тобто від Hyundai. І нарешті це дизельний варіант, тому погнали оглядати це авто.
Me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest.
Як я вже сказав, що це дизельний варіант, так, нарешті це не електрокар, тому що ми вже від них, ну ось тут вони в нас, ці китайці, так, ще, це ще кореєць, тобто це вдвічі вау, я не, не розумію, як це навіть сказати. Це, це дуже круто. Ну і давайте трохи поговоримо за наш Palisade. Представлений він був у ел ей у дві тисячі вісімнадцятому році. Він прийшов, можна так сказати, як трохи старший брат Hyundai Santa Fe або Kia Telluride, наприклад, але в нас комплектація така, яка, ну, можна сказати, жирніша за Kia Telluride, який був у нас на каналі. До речі, якщо вам дуже цікаво, можете перейти по посиланню і подивитися на цю Kia Telluride і вже разом з нами порівнювати Hyundai Palisade і цю Kia. Давайте трошечки поговоримо за характеристики цієї автівки. В нас тут мотор сі ар ді ай, два і два літри дизель. В нашому гіганті двісті дві кінські сили, що допомагає йому розгонятися до сотки за десять з половиною секунд. Так, не дуже гарний результат, але якщо ми можемо звернути увагу на те, яка, яка в нас велика автівка, то це дуже гарний показник, як на мене, тому що, ну, спробуйте штовхати ось такий агрегат. Тобто, ну, але, але, до речі, ви, він тільки виглядає дуже-дуже масивним, він важить тисячу дев'ятсот кілограмів, і при всіх таких показниках вона у смішаному циклі витрачає сім літрів на сто кілометрів. Це дуже-дуже гарний показник. Так, по місту воно показує, що дев'ять, та по трасі десь шість літрів. Але смішаний десь сім. Це дуже гарний показник. І ми можемо бачити, що технології не стоять на місці, і вони дуже-дуже прогресують. Тому ось такий агрегат може витрачати менш топлива, ніж мій Hyundai Accent дві тисячі сьомого року. Що можемо сказати по переду цього авто? Попередку цього авто, наприклад. Він дуже схожий на Mitsubishi, для деяких скажу Mitsubishi Outlander. Тобто, чому вона схожа на Outlander? Це через е, оптику. Тобто вона дуже-дуже схожа, але до неї трохи пізніше. Попереду у нас є ще камера, яка зі всіми камерами на цій автівці робить погляд триста шістдесят. Ну, гарний варіант, і, як ми можемо бачити, таке дуже часто зустрічається в усіх новітніх авто десь ось такого класу.
Ще тут є попереду радар, щоб вам було безпечніше їхати. Взагалі, все, все, що я хочу сказати, що все це авто таке виконано в хромованому стилі, і це ще буде зустрічатися, але це потім. Зараз поговоримо трохи за оптику. Оптика в нас не агресивна, як ми звикли бачити в китайських автівках. Можна сказати, що це такий стиль Hyundai. Наприклад, в Сонаті теж щось подібне зроблено. Виглядає так, як на мене, дуже-дуже цікаво. Трохи скажемо за саму оптику, тобто я зараз увімкнув габарити, і в нас ось така от дуже цікава світодіодна така стрічка є. Вона, як на мене, дуже стильово виглядає. Коли ви, звісно, будете вмикати ближнє світло, то у вас будуть загоратися ось ці два світодіоди, а коли дальнє світло, то ще третій знизу. По-перше, на що хочу звернути вашу увагу, що тут у нас двадцяті диски, але якщо ви захочете сюди поставити, наприклад, двадцять другий чи двадцять перший диски, я гадаю, що це можливо, тому що в нас така конструкція, що вона дозволяє, звісно, туди засунути двадцять другий або двадцять перший диски, або навіть двадцять третій. Ну, ми це не перевіряли, але я гадаю, що це можливо і не буде дуже складно. До речі, по підвіски. Попереду в нас Макферсон, позаду в нас багатоважільна. З цього приводу ми маємо дуже таке м'яке авто. Тобто, коли ви будете наїжджати, наприклад, на яму, то вас не буде ось отак от шатати по салону. Вам буде дуже зручно в ньому сидіти, тому можете їздити по ямах скільки вам завгодно. Але я не раджу вам це робити, тому що підвіска, вона теж зношується, і це буде, ну, таке. Не дуже гарно раз в місяць їздити до, на СТО, наприклад, ви можете до нас заїхати на СТО в Одесі, і, і кожен місяць змінювати підвіску. Але я не раджу вам це робити, як я вже сказав. Далі перейдемо до зеркал. Тут вони в нас цікаві. По-перше, у нас є датчик сліпих зон, камери, який виводиться на приборну панель. Тобто, коли ви будете перемикати, наприклад, лівий поворот, наприклад, вам треба наліво, у вас буде загоратися камера на приборній панелі зліва, і це буде значити те, що працює, звісно, ця камера. Теоретично, я гадаю, що це не дуже зручно, тому що на перший погляд і на слух може казатися, що це е, щось зайве, тобто, якщо є дзеркала, чому дивитися тільки на приборну панель? Але е, на практиці, я гадаю, якщо поїздити на цьому авто, е, то це може бути зручним, тому що ви не завжди бачите щось, е, ну, так звані сліпі зони, це є такий нюанс. І можна сказати, що компанія Hyundai вирішила цю проблему, коли вони почали виводити на приборну панель, тобто цю камеру. Це, ну, гадаю, що це може бути зручно, але доки я не можу вам нічого більшого сказати. Йдемо далі. В нас тут є порог. Поріг, порог.
Поріг. В нас тут є поріг. Тобто, якщо ви низька людина і вам незручно залізати до цього гіганту, він зроблений для вас, але він не дуже стійкий. Але це може бути з того приводу, що я важу дев'яносто п'ять кілограмів, тому він прогибається піді мною, але це не факт. Йдемо далі. В нашому гіганті дуже багато хромованих деталей, тобто ручки теж хромовані в нас. В нас є безключовий доступ з водійського та з пасажирського сидінь. Позаду їх немає, але в Хунци, як я гадаю, були вони і попереду, і позаду. Але це не факт, і якщо ви мені хочете напам'ятати про це і подивитися сам ролик з Хунци, тобто він буде тут, переходите по анотаціях, смотрите і пишете в коментарях, правий я чи ні. По лючку, що хочу сказати, дуже гарно Hyundai вписав сюди лючок, тобто вони могли зробити, як вони, наприклад, робили на акценті, наприклад, тобто просто бахнути сюди лючок і не вписувати його в саму конструкцію нашого кузову. Але вони це зробили, виглядає дуже гарно, мені подобається. По-перше, коли я відкрив цей люк, я гадав, де наші зарядки. А потім я згадав, що це дизельний варіант, та ніяких тут електро всяких приколів не буде. Я дуже здивувався, але потім я такий: вау, нарешті ми не знімаємо електрик. Це дизельний варіант, і це дуже-дуже мені подобається. Так, у нас тут що? В нас тут, в нас тут заправка. Все, йдемо далі. Перше, що ми можемо побачити позаду, це оптика. І звернути, на, і звернути нашу увагу теж на цю оптику. Вона не агресивна, як ми звикли це бачити в китайських автівках. Це кореєць, виглядає дуже стильово, на мій, на мій погляд. Також тут Full L E D System, тобто коли ви будете гальмувати, воно буде дуже яскраво сяяти, і е, водій позаду буде бачити це дуже-дуже гарно, особливо якщо він їде в темний час. До речі, коли я їхав за Палісадом, це був, може, двадцята година, десь так, було вже темно. Коли він гальмував переді мною, я ну, це дуже-дуже швидко зрозумів, тому що мені дуже сильно блискало в очі. Гарно, щоб не сталося Д Т П. Позаду, як я вже сказав, багато хрому. Ну, по всій е, машині, тобто багато-багато хрому. До речі, ми забули вам сказати, що тут є на криші релінги. Тобто, якщо вам потрібен, наприклад, човен, ви можете його туди поставити і їхати собі з кайфом на рибалочку. Ця машина спроможна включати повний привід за допомогою High-Track. Тобто, якщо ви хочете поїздити по оффроудам, ви можете це увімкнути і їздити по оффроудам, а я вам не раджу це робити, тому що, ну, така машина дуже-дуже дорого коштує. Тому краще задонатити це на З С У і Від цього буде більш користі, ніж ви будете її вбивати десь на офроудах. Як я вже сказав, позаду дуже багато хрому, ну, тому що ця, ця машина хромована ось така, ну, не хрома, а хромована, не плутать. До речі, е, ось це можна було реалізувати поверх. Ну, наприклад, як в ренджі. Тобто, ну, це така дуже маленька деталь, але чому б це не реалізувати ось тут? Ну, окей, є так є, але Hyundai. Це преміальний кросовер. Hyundai. Кросовер преміальний. Чому це тут? Чому? Перейдемо до багажнику, він у нас дуже великий та дуже вмісткий. Ви зараз це побачите. Дуже швидко відкрився. Зараз ми тут не бачимо нічого зручного і не бачимо ніякого е, великого багажника. Але так чому ж цей багажник дуже великий? А тому, що ми можемо відкинути третій та й другий ряди. Тобто всі автівки можуть бути від п'ятисот до двох з половиною тисяч літрів. Ми можемо відки... відкинути третій або другий ряди. Не своїми ручками, а тут є для цього кнопка. Натискаємо і бачимо, як в нас падають крісла. Зручно, зручно. І вже набагато більше місця. Я гадаю, що це десь приблизно п'ятсот десять літрів. Але якщо ми хочемо відкинути другий ряд, то, те, то це теж робиться за допомогою кнопок. Натискаємо. Hyundai. Що ми можемо бачити? Тут дуже-дуже багато місця, тобто я можу навіть залізти, і мені буде дуже зручно, тобто я можу тут спати. До речі, тут є зарядки. Так, ви можете їхати, от ось так от. Ви можете їхати лежачи та підзаряджати свій телефон. Таких, як я, сюди вміститься три-чотири навіть, якщо ну, ось так от посунутись. Це все, що ми можемо вам розказати за багажник. Так, як ви можете побачити, тут дуже-дуже багато всякого різного цікавого. Ми зараз перейдемо попереду і будемо вам усе поступово показувати. Йдемо. Давайте трохи поговоримо за ергономіку. Мені тут дуже зручно сидіти, я можу розкинутися, як я хочу. Е, ще, ну, тобто це мене не здивувало, що, ти, що тут є пам'ять сидінь. Це повинно бути в машині такого класу. Ну, можна сказати, що це дуже зручно. Коли я сів, мені навіть не потрібно було е, якось налаштовувати все, що тут є. Салон, як ви можете бачити, виконаний в нас зі шкіри, з перфорацією. Виглядає дуже цікаво та дуже приємно на дотик. Трохи нижче в нас така вставка біла з, зі шкіри, вона дуже приємна на дотик. І, і якщо б вона була поверх цього, то я гадаю, що це було б е, краще, ніж цей пластик. За матеріали крісла, як я вже сказав, тут шкіра в нас, перфорована шкіра. Виглядає дуже стильово, вона ще біла, але вона дуже буде бруднитися, але то таке. Тут є обдув та підігрів сидіння, в нас ще є бокова підтримка для, так сказати, максимального комфорту, коли ви їдете. Ще в нас є такий великий підлокітник на дві персони, тобто е, щоб було зручно їхати і вам, і пасажиру. Як ви можете знати, цей підлокітник відкривається. У нас тут дуже багато місця, ви можете туди кидати все, що завгідно. У нас тут є ю ес бі-зарядка та дванадцять вольт зарядка. Це все. Та ще є ось така от штука, яка, яку можна кудись всунути сюди чи сюди. Далі в нас є теж місце, яке в нас відкривається, закривається. Тут в нас два підстаканники, які ми можемо прибирати, наприклад, або виставляти. Тобто в нас тут є ю ес бі-зарядка та бездротова зарядка. Далі йдемо, закриваємо це і перейдемо до центральної панелі. В нашому Palisade восьмиступеневий автомат, він ось тут, ось тут, тут перемикачі, ось тут, тут кнопки, як ми вже звикли. Тобто в нас автохолд є. Ще з центральної панелі ми можемо керувати режимами їзди. У нас є комфорт, еко, спорт, смарт. Також ми можемо обирати територію, по якої ми їдемо, наприклад, сніг, бруд чи пісок. Тобто ось, ось так, це дуже зручно. Ще ми можемо вмикати або вимикати допоміжник, коли ми спускаємося. Також ми можемо вмикати чи вимикати парктроники. Ще в нас є камера триста шістдесят, трохи вище в нас є панель клімату, ми можемо її тут налаштовувати з пасажирського сидіння та з сидіння водія. Далі в нас є такі, можна сказати, шорткати для нашого монітору, тобто тут є карта, навігація, радіо і так далі. До речі, якщо ви гадаєте, що тут такий наворочений монітор, ні. Він дуже-дуже простий, тобто тут немає багатьох функцій, які були в китайських автівках, але я гадаю, що мінімалізм – це дуже-дуже круто, і тут нема нічого зайвого, тобто все, що вам буде потрібно. Але це не, не робить його дуже поганим. Ще справа в моніторі ми можемо бачити, хто в нас пристебнутий. Так як це сімейне авто, то ви можете бачити, хто пристебнутий і чи всі в безпеці. Перейдемо до мультикерма. Тут є все, до чого ми звикли. Налаштування круїз-контролю, можемо дзвонити, можемо розмовляти, можемо робити гучніше, тихіше, перемикати радіо, наприклад. От я зараз включив радіо. Круїз тут у нас адаптивний, тож ви можете налаштовувати е, дистанцію до машини. Це круто і це дуже зручно. Зараз ми заведемо машину і побачимо, що в нас є на панелі управління. Як я вже говорив, коли ми були на вулиці, е, то в нас тут є ось така функція, що ви вмикаєте, наприклад, лівий поворот, і ви можете бачити на приборній панелі, що у вас коїться зліва, або якщо вам треба направо, то вмикаєте і бачите, що коїться справа. Тобто це ті камери, за якими говорили. Ну, я гадаю, що це може бути зручно, але до цього треба буде звикати, тому що коли ви будете повертати, то ви будете дивитися у дзеркало. У нас дуже скромна така, дуже проста центральна панель, тобто тут немає нічого такого зайвого, в нас є спідометр, в нас е- є, можна сказати, наша машина, де ми можемо бачити, яка двері відкрита, яка закрита. Ще ми можемо тут бачити нашу витрату палива. Так, тут все просте, але дуже-дуже зручне. До речі, тут у нас є е, люк, та й позаду у нас є така е, собі невеличка панорама. Позаду я вам можу сказати, що тут дуже, дуже зручно сидіти, дуже зручно бути пасажиром в цьому, в цій автівці. Але тут є відголоски Hyundai. Що я маю на увазі? Те, що тут е, немає електрорегулячів сидінь, тобто позаду ви будете, як в моєму, <laughs> як в моєму Hyundai дві тисячі сьомого року, їздити взад чи вперед, ну, щоб настро-, щоб налаштувати сидіння. Я гадаю, що це зроблено для того, щоб вони складалися, тому що є задній ряд, як ви, як ви могли вже бачити. По картах дверях бистро пройдемося. У нас тут є бездротова зарядка. Це мене дуже здивувало. Тобто Hyundai попіклувався за пасажирів і зробив там зарядку. Це дуже-дуже круто і дуже зручно. До речі, якщо ми перейдемо до третього ряду, там в нас тільки ю ес бі-проводи. Це теж дуже-дуже гарно, тому що це показує, як Hyundai дбає про своїх пасажирів, про своїх користувачів. Ще в дверях в нас є динамік, та в нас є ось така от шторка, якщо ви, наприклад, їдете куди, кудись далеко, наприклад, в Київ з Одеси, і ви не хочете, щоб вам світило сонце. Ось так це виглядає, працює не дуже зручно, як на мій погляд, але може це я криворукий, тому не можу це зробити з першого, з першого разу. Перейдемо далі, в нас тут два підстаканники та ось такий от дуже-дуже цікавий моніторчик, де ми можемо налаштовувати ці монітори, робити їх гучніше чи тихіше. Ми гадаємо, що це не заводська комплектація, що це зробив власник цього авто, тобто попередній власник цього авто. Можна сказати, що дуже зручно, дуже цікаво, тут можна дивитися все, що завгодно вам. Хай будуть монітори. Ну, до речі, в нас є ще зарядки. Тобто це вже десь приблизно десять зарядок, і три з них бездротові. Це дуже круто, і Hyundai дуже сильно попіклувався за нас. Та також тут є двісті двадцять. Насправді це дуже дивує, тому що якщо вам потрібно, наприклад, зарядити ваш ноутбук, і ви їдете кудись, ну, якщо вам не буде заважати цей монітор, ви поставили ноутбук, їдете, щось працюєте, вас везуть кудись, і ви заряджаєтеся, і ви заряджаєтесь за допомогою автівки. Дуже круто, дуже гарно. Дуже подобається. Маленький факт про ці підстаканники. Це не е, звичайні підстаканники, вони можуть нагріватися та охолоджуватися. Тобто ваша смачна кава або кохве, як вам зручніше, буде нагріватися завжди. І це дуже круто. Взяти з дому чай або каву і підігрівати. Це дуже це кайф, це дуже круто. Ще позаду у нас є налаштування клімат-контролю, дуже зручно, дуже круто, можете налаштовувати під себе. Ще ви можете, будучи пасажиром з правої сторони, ви можете попускати, якщо так можна виразитися, переднього пасажиру. Вище, нижче, ну, щось типу такого було в Хунци. Ще в нас є тут підлокітник, як ви могли побачити, і він відкривається. Тут є в нас простір для чогось, о, дуже багато місця тут. І ще в нас є тут одинадцята зарядка, тобто одинадцятий ю ес бі-порт.
Вау! Це реально дуже-дуже сильно дивує мене. І це дуже-дуже круто. Але ми повинні пам'ятати, що корейці люблять грати в ігри на телефоні. Тому ці зарядки – це, мабуть, для юних корейських геймерів. Або не дуже юних. По кріслах вони тут е, можуть налаштовуватися. Тобто ви можете лягти, коли ви будете їхати. І ось так от це дуже-дуже зручно буде працювати тут, наприклад, займатися відеомонтажем чи чимось таким. Дуже, дуже, дуже зручно, мені дуже подобається бути пасажиром в цій автівці. Зараз ми переходимо до третього ряду, і ось так нам треба туди заходити. Ми натискаємо на кнопку, і ось так він, і ось так він відкривається. Тобто дуже зручно, дуже круто. Як ви можете бачити, тут не дуже багато місця. <laughs> Тобто я гадаю, що цей ряд зроблений для дітей, тому що тут, ну, дуже маленька відстань від переднього крісла, я гадаю. Але я гадаю, якщо подвинути два крісла вперед, то може бути, то може тут буде сидіти трохи зручніше. Але, як ви можете бачити, я навіть ось ось так сиджу, тому що я сюди не вміщаюсь. По контенту в нас тут є дві, два ю ес бі-порти, підстаканники, і ще ми можемо не, не, не дуже сильно регулювати наше крісло. Це все, що можу сказати вам позаду. Тут немає контенту, тут незручно, тут це, це скоріш за все, для дітей зроблено. Але попри цього в мене не впирається голова, тому що тут є така виїмка, і це, як я вже сказав, зроблено так, що Hyundai піклується за нас, і це дуже круто, а ми переходимо з вами до висновку. Наразі що ми маємо? У нас є такий несором'язливий такий гігант. Тобто, якщо ви захочете поїхати десь в Одесу, на, наприклад, на Аркадію, або в Київ десь у центрі покататися, то, то, то це дуже гарний варіант. Тобто ви не будете е, виділятися. Він виглядає дорого багато, він з такої сім'ї, з багатої. В нього не дуже гарна динаміка, але витрата палива вас дуже-дуже здивує. Як я вже сказав, це е, по змішаному циклу це сім літрів, це дуже гарний показник. Так, може мінусом бути його ціна, тому що ціна може дуже сильно змінюватися в залежності від комплектації, але ви дуже-дуже сильно будете здивовані ці, цим авто. І ми бачили, що в нас дуже-дуже жирна комплектація, тут є багато всього, тут шкіряний салон, тут ну, зовсім-зовсім багато всього. Це авто, на яке варто звернути вашу увагу. Я нагадаю, що це авто з Кореї, та ви можете замовляти в нас будь-яке авто, яке вам завгодно, на сайті BEX Auto. Мене звати Дмитро, це компанія BEX Auto, як я вже сказав. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення.